Доброго ранку, друзі! У нас в студії вже дуже-дуже багато гостей, і я поспішаю вас знайомити із ними. Отож, до нас прийшла Даніела ГЕВОРКЯН, голова та засновник об'єднання громадської організації «Всі свої», її синочки-близнюки Давид та Даня. Доброго ранку, хлопці. Андрій ВОРОБЕЦЬ, член та співзасновник об'єднання громадської організації «Всі свої», і його донечка Маруся, Наталка КЕРЕКАНИЧ, мамочка Наталки. Власне, ми всі зібралися сьогодні і поговорити про новорічну різдвяну ярмарку, яка вже починається завтра. Її мета є такою благодійною. Ми всі будемо збирати всім містом кошти на лікування маленької Наталочки, про яку, напевно, чув вже кожен ужгородець. Ми про неї говорили неодноразово в нашому ефірі. І ми хочемо сьогодні, тому запросили маму Наталочки. Я розумію, що в неї дуже мало часу, що донечці вона потрібна. Але я думаю, що в першу чергу ми звернемося до вас, щоб ви запросили ужгородців на ярмарку, яка буде проходити в нашому місті, тому що вона буде особливою.
Шановні ужгородці, я звертаюся до всіх, до друзів, родичів, колег, знайомих і не тільки ужгородців, закарпатців, сусідніх районів. Приходьте, будь ласка, до нас на ярмарку, трьохденну ярмарку, яка відбудеться на Київській набережній Незалежності.
Незалежності.
Це буде двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте грудня. На ярмарці буде дуже цікаво, весело. Наші організатори все для того роблять, щоб ви добре провели свій час. На ярмарці будуть проводитися благодійний, буде проводитися благодійний збір коштів для лікування нашої донечки.
Ми всі переживаємо за, дон... за вашу донечку, за її здоров'я і справді неодноразово будемо у цій студії ще звертатися до ужгородців про допомогу і всіма силами будемо вам допомагати.
Дякую.
А поки що знаємо, що громадське об'єднання «Всі свої», от вже тиждень, Даніела проговорилася, щось у них там відбувається у такого грандіозного підготовці до цієї ярмарки. Розказуйте, тому що хто, як не ви, може щось креативне вигадати в цьому місті.
Ну, напевно, це вже десь традиційно, так, що ми, особливо напередодні Різдвяних свят, ну, пробуємо всі разом творити добрі справи. Коли, як не зараз, нам здається, і бачите, у нас вже є такі помічники підростають.
Маленькі ельфи.
Так, два, два роки наших акцій, все-таки вони виросли на них, тому вони сьогодні також є помічники. Звичайно, нас привернула увага історія Наталочки, тому що дуже сумно спостерігати, ну, за дитиною, яка зростає в лікарняних палатах.
Тому ми вже в провірений нами спосіб вирішили допомогти сім'ї справитися.
Угу.
Я переконана, що і справиться ця сім'я з цією проблемою. І запрошуємо, ну, трошки в незвичний спосіб допомогти, це прийти і смачно поїсти, провести час, цим самим стати благодійником.
Мені здається, це такий приємний спосіб допомоги. От як на мене, дуже приємно так допомагати, їсти якийсь смаколик і при цьому десь себе тішити, що ти комусь допоміг. Ну це так.
Ну, ми намагаємося це зробити якось, не, не, щоб це не було дійсно якось звично.
Угу.
Знову ж таки, будемо намагатися здивувати якимось і декором, і новорічною тематикою. Планується у нас також куточок, де будуть живі звірі, де дітки можуть будуть побачити живих баранчиків чи, чи овець, ми там вже будемо з'ясовувати. В принципі, намагалися внести різноманіття і в меню, як завжди, тобто, щоб це якось зацікавити і до участі. Ну і будемо відверті, крім цього всього, нам би хотілося, звичайно, створити якусь святкову атмосферу у місті. Тому ми вирішили об'єднати, знову ж таки, корисне і приємне.
Я хочу нагадати нашим глядачам і звернути їхню увагу на те, що під час нашої розмови до кінця цього ефіру ви будете бачити в себе на екранах реквізити, за якими ви зможете перерахувати кошти на рахунок Наталки Кереканич. Обов'язково будьте уважними, можете їх занотувати і чекаємо на вашу допомогу у будь-якому разі. Е, я так зрозуміла, ну, наша мета – це Наталочка, її життя, врятувати її життя. І вас, як батьків, напевно, ця тема дуже зачіпає. І ваш, от, спостерігаючи за своїми дітками, за здоровими, ми вкотре розуміємо, що ми не можемо залишатися осторонь чужих проблем. Ми не маємо права цього робити. Це негуманно, це не по-людськи. А от чи розказуєте ви діткам, чому приурочена ярмарка? Що ви розказуєте їм?
Звичайно, ми постійно говоримо про те, що це все відбувається, що мама з батьком, зі своїми друзями готують вдома, випікають, вони знають, що пряники, для того, що ми продаємо, нам люди заплатять гроші, а ми їх віддамо хворим діткам.
Угу.
Вони отак, отаку, отакий діалог. Ми намагаємося їх привчати навіть до цієї благодійності. Ну, вони хорошими поступками, напевно, тим, що вони в такий напружений момент для наших сімей гарно себе будуть поводити, <laughs> вчасно лягати спати, також нам цим допомагають.
Давід, Даня, Маруська, Маруська, Маруся, ви пряники пекли з
Розкажіть щось.
Я вчора проспав, коли нічкою Даня встав, І аж помив руки і личко, а паску.
мамою і татом? І ти хороший
Саменький, да?
Угу.
хлопчик, який ти хороший хлопчик, сам умився. А мамі пряники допомагаєш пекти?
Угу. І малюю.
І малюєш? А що ти малюєш?
Прянички.
Прянички малюєш, а потім їх випікаєш. Маруська,
Ні, ми їх печемо, а потім їх е, малюємо і віддаємо людям.
Ти що робиш?
від, віддаєте людям.
Ні, спочатку ми їх печемо, а потім ми їх малюємо, і краска висихає, і продаємо ці прянички.
Весь процес мама не розкаже.
А для чого ви їх продаєте, ви знаєте? Чому ви не можете собі їх залишити, а продаєте, знаєте?
Угу. Щоб, щоб ми хочемо допомогти хворим діткам.
Ой, мої хороші.
Знають, знають, бачите, все.
Скільки вам рочків?
П'ять. П'ять.
Шановні дорослі, п'ятирічні діти знають, що потрібно допомагати тим, хто цього потребує. Будь ласка, беріть з них приклад.
Да, це хороший приклад.
Марусь, ти пряники пекла з мамою і татом?
Да.
Які пряники ти пекла? Форма чого була цих пряників? Круглі, сердечки.
Сніговичка.
Як, як? Сніговичка?
Да.
А прикрашала якось?
Угу.
А ти пряники любиш їсти?
Угу.
А не шкода було напекти смачних пряників і віддавати їх комусь? Не шкода було?
Угу.
<laughs> Хорош.
Благодійність в міру.
Пане Андрій, розкажіть нам ви трошки про ярмарку, як ви долучилися і за які, можливо, організаційні моменти під час проведення ви відповідаєте?
Ну, організація проведення такого роду ярмарок – це досить напружений процес, тому коли Дана сказала, що тиждень підготовки – це тиждень такої екстремальної підготовки, а по суті це приблизно від місяця до двох.
Місяць?
Місяць не менш ніж місяця до двох, тому що є багато організаційних питань, вирішити дозволи, вирішити питання завезення матеріалів, завезення обладнання кухонного, вивезення сміття, знову ж таки. Це все, ну, потрібно організувати, провести.
Ви за таку, не, ви за таку відповідаєте роботу досить, ну, не творчу, як на мене, але дуже потрібно.
Але, але, але ми цьому надаємо, ми цьому надаємо досить велику увагу, тому що віддаємо собі, <clears throat> розуміємо чітко, що ужгородці, які хочуть якісно відпочити, а якісний відпочинок, він пов'язаний з багатьма факторами.
Дуже від...
Не тільки смачно поїсти, а й прибрати за собою, щоб було де гарно провести час і поїсти.
Я хочу дуду.
І... Зараз, секундочку.
Тримай.
Тому Організація ярмарки – це не тільки поїсти, а й вивезти сміття.
Що е, цікавого е, ще буде на ярмарці? Мені хотілося почути якісь такі конкретні е, аспекти. Ви говорили, що буде...
двадцять четвертого числа в суботу у нас буде виступати камерний хор під керівництвом Ярослава Кирлика.
Угу.
Будуть різдвяні пісні, колядки. Також до нас долучається в суботу на святвечір Пласт, Ужгородська міська організація пластунів. Також будуть допомагати, буде Вифлеємський вогник, громаді міста Ужгорода переданий. Ну і інші заходи.
Чи всі е, охоче відгукнулися на те, щоб взяти участь у цій ярмарці благодійній?
Ну, цього разу, ну, мусимо підкреслити, що дійсно є у нас вже такі надійні, можна сказати, і партнери. Допомогла нам в цьому, звичайно, і міська рада, і обласна державна адміністрація. Ну, кожен у міру десь допомагає. Іноді, розумієте, навіть саме така проста річ, яка здається для когось, вона нам дуже допомагає. Тобто це якась і безкоштовна доставка, або навіть привезти щось, або організувати дрова, якими треба три дні, на яких треба готувати їжу. Тому, в принципі, ми вже на своїй сторінці і відзначили саме головних наших, ну, партнерів, напевно, не спонсорів, тому що на цей раз це не тільки просто е, якісь спонсорські кошти, це навіть е, вони спільними з нами зусиллями це будуть робити.
Маруся, можеш походити, якщо тобі нудно? Походи.
Наприклад, українська риба, вона буде безпосередньо з нами готувати, реалізовувати продукцію, тому буде багато цікавих новинок саме в рибному меню.
Угу.
Котнар надав нам, наприклад, вино безкоштовно. Тобто вони вже такі увіходять у нас на партнерських умовах. Ну, ми взагалі намагалися весь захід пронизити такою вже різдвяною атмосферою. Ми підтримали ініціативи ті, які є у місті. Ну, наприклад, ми відмовилися від зрубаної ялинки. У нас на території будуть ялинки так, в катках.
Свідомо, так?
Вони будуть невеличкі, але ми намагалися навіть в таких деталях підтримати все те, що, наприклад, відбувається у місті. Ну, наприклад, цього разу спробуємо абсолютно відмовитися від пластикового посуду. Спробуємо навіть з дерев'яними ложками і вилками поїсти.
Справді?
Так, ми хотіли також ще й до цьому зосередити, ну, якби звернути увагу, щоб після нас можна було, як знаєте, все спалити і нічого не залишило.
У нас сьогодні якийсь такий екологічний ефір, майстри з хендмейду, ярмарка така правильна за всіма канонами створена. Ем, з якої до якої буде тривати ярмарка, щоб відвідувачі могли прийти?
Ми анонсували початок з п'ятниці з одинадцятої години і до вечора неділі. Однак я вже знаю, ну, вірніше, маючи вже досвід в організації таких ярмарок, я думаю, що вже підходити варто десь після обіду, тому що буде ще багато різних моментів, пов'язаних із декоруванням, із підготовкою. Потрібно все приготувати, як мінімум, тому що ми все-таки все свіже готуємо. Тому, я думаю, вже ввечері п'ятницю ми зможемо щось запропонувати і, в принципі, почнемо поступово входити в таку різдвяну атмосферу. Звичайно, що запрошуємо всіх. Неважливо, чи це буде один стакан глін, ну, глінтвейну, чи це буде якийсь більш серйозний, ну, покупки. Однозначно в кожній, в кожному цьому продукті частина – це допомога маленькій дівчинці, яка зіткнулася вже, нам здається, з дуже дорослими проблемами.
Наталочко, чи багато було охочих, тому що знаємо, минулого тижня відбувся благодійний концерт. Увесь час відбуваються якісь акції, якісь ярмарки в підтримку вашої донечки. Мені так здається, що дуже багато от людей відгукнулися на вашу біду.
Дуже багато людей, настільки багато.
Таня, Давід.
Ми самі приємно шоковані з моїми рідними. І не тільки концерт у драмтеатрі, і відгукнулася ес ен ве ка «Первоцвіт», в яку школа, в яку ходить наш старший синочок Петрик. Також вони створили ярмарку для Наталочки. Люди дуже добрі. Світ не без добрих людей. Небеса все бачать, і ми вдячні всім, всім. Андрію, Даніелі, обласна рада, міська рада, люди, всі організатори, які будуть три дні як-не-як мерзнути на морозі. Хтось смачненького поїсть, а хтось ніжки отморозить.
То, а вони працювати так будуть.
Так. І я ж кажу, ми всім безмежно вдячні, і нехай вас всіх Божик благословить, ваших діток таких красивих, розумних, щоб ви всі були здоровенькі, щасливенькі. І ми надіємося, що ми нашу Наталочку, ми віримо в це, ми не надіємося, ми віримо, що вона вилікується, ми всіх вас не підведемо. І ще разом на весіллі погуляємо.
Так, ми кажемо, що ми всі на Наталочці маємо всі погуляти на
Великої дружньої
От женихи
весіллі.
компанії.
ростуть.
<laughs> Як Наталочка зараз почувається?
Обов'язково.
Після вчора ми повернулися з Дебрецена, ми ранком поїхали все ж таки в Дебрецен. Це була планова перевірка. На жаль, лембальну пункцію в позвоночник нам не зробили, тому що в Наталочки впали тромбоцити. Вона себе тепер трішки важко почуває після дороги, трішки простудилися ми. Але двадцять сьомого числа ми приїжджаємо на, все ж таки на лембальну пункцію в позвоночник, і в нас починається вже хімія в капельницях. На даний момент ми п'ємо таблетовану хімію в таблетках на дому. Це вісім днів таблетована хімія. Ми підготовлюємо організм до більш сильнішої хімії, яка вже буде двадцять сьомого числа. Ми приїдемо туди буквально на два-три дні, бо цей другий блок лікування, він такий, два-три дні, на дві-три сутки підключають капельничку, дитинку прокапали і на декілька днів відпускають додому. Так що другий блок ми будемо часто приїжджати до Ужгороду додому.
Ви будете більше вдома.
На Новий рік ми теж будемо нарешті вдома, наші всі братик, тато, всі дуже раді, бо на Новий рік ми будемо святкувати вдома в сімейному крузі.
Ну, хоч стільки радості. Це велике щастя. Я ще хотіла спитати в діток, Маруся, Давід, Даня, а що ви хочете, щоб Дід Мороз вам подарував на Новий рік?
Крону.
Корону? Яку корону? Як в Ельзи? Чи як у принцеси? Чи як у королеви? Яку?
Яку принцесу. Мені вже Миколай подарував трансформера.
Трансформ. А Дід Мороз, що ти хочеш, щоб тобі подарував?
Не балуйся.
Конфет.
Конфет? Скромно, так. Я, я не можу їх розрізнити, Давід, Даня, хто з них?
Давід, вони так, бачите, себе спокійно почувають перед камерами, що практично неможливо впливати на цей процес. Ми думали, що будуть якісь хвилювання, але, бачите, в них немає ніяких, ніяких проблем з цим.
А й, а ще таку машину, яка машина підвозить ракету.
А машина, яка підвозить ракети. Даня, ти що хочеш від Діда Мороза отримати?
Данька, ти що хочеш? Що під ялиночку ти би хотів? Напевно, нічого. Напевно, нічого, бо не висловлюєш.
Ви знаєте, хай дитячі е, бажання і побажання від Діда Мороза залишаються справді в діапазоні цукерки і машинки, а давайте ми, дорослі, принаймні ті, які тут зараз, і думаю, наші глядачі, які нас дивляться свідомо, тачку, буде в нього тачка, ми впевнені.
Даня хоче якусь тачку.
І побажаємо, щоб е, всіма думками, всю свою енергію справді побажаємо, щоб Наталка ваша вилікувалася. І е, вам бажаємо терпіння, Наталочко, тому що попереду у вас лікування, але воно того варте.
Довгострокове лікування.
Довгострокове лікування, але воно того варте, тому що життя вашої дитини, воно безцінне,
Дякуємо вам.
як і для будь-якої мами. Спасибі вам за те, що приходили. Ужгородців, вкотре запрошуємо на новорічну різдвяну ярмарку, яка вже розпочнеться завтра. Не будьте байдужими, приходьте і зробіть свій вклад у життя і здоров'я Наталки Кереканич. Що ж, до нас приходили мама Наталки, Наталія КЕРЕКАНИЧ, Андрій ВОРОБЕЦЬ, член та співзасновник громадського об'єднання «Всі свої», Даніела ГЕВОРКЯН, голова та засновник об'єднання, їхні дітки Давид, Даня та Маруся. Спасибі, шановні гості, за те, що ви до нас прийшли. Всього вам хорошого, світлого вашим родинам і насамперед, щоб усі ваші члени родини і ви також були здоровими. Це найважливіше.
Дякуємо.
Дякуємо, дуже гарно.
Навзаєм.
Спасибі.
У мене аж є ракета маленька.
Наш ефір підійшов до свого завершення. Я говорю велике спасибі всім, хто був з нами протягом цих двох годин. Залишайтеся надалі з телеканалом Тиса один і будьте щасливими з самого ранку.